Що, будемо розпочинати? Так, до селищної ради обрано двадцять шість депутатів, на тридцять шосту сесію присутні сімнадцять депутатів. Сесія є повноважною. На даний час селищний голова Василь Ковенко перебуває у відпустці, а тому відповідно до статей сорок два п'ятдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні у разі неможливості здійснення повноважень сільським селищним міським головою, повноваження здійснює секретар відповідної ради. З метою дотримання принципу безперервності влади, відповідно до розпорядження селищного голови, здійснення повноважень селищного голови покладено на секретаря селищної ради. Керуючись пунктом один статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом вісім статті чотирнадцять пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради, тридцять шосту сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В Україні триває повномасштабна війна. Російська агресія – це війна проти українського народу, який став на захист свободи і демократичних цінностей. Ворог хоче знищити не лише українську незалежність, а фізично знищити українців як націю. За цей час загинули тисячі мирних українців, з них багато дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання.
Так, попри незгоди та війну, життя триває, тому ми повинні працювати для наближення нашої перемоги. Оскільки сьогодні я буду головувати на пленарному засіданні, тому нам для роботи необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання. Пропоную секретарем сьогоднішнього засідання обрати Бобрика Олександра Онуфрійовича. Хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Так, рішення прийнято. Олександр Онуфрійович звідси чи... Е, так. Також для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Е, пропоную до складу лічильної комісії включити Котовича Арсена Павловича, е, Супрунюка Віталія Павловича та Іваненка Віталія Корнійовича. Чи будуть заперечення? Е, хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, е, так, порядок денний. Всі мали можливість ознайомитися. Сьогодні на сесію включено чотири питання, їх, що ми збирали позачергову сесію, їх необхідно розглянути, оскільки мають важливе, і щоб не затягувати процес і харчування, і інше, було скликано позачергову сесію. тридцять шосту сесію пропонується такий регламент роботи тридцять шостої сесії. Доповідь п'ять хвилин, запитання три хвилини, виступи три хвилини. Орієнтовна протяжність сесії не більше півгодини. Хто за те, щоб регламент роботи тридцять шостої сесії затвердити в цілому? Прошу голосувати. Хто проти?
За порядок денний голосував.
Утримався?
А. Е, так, то зараз ще все, дякую. Е, Ще на розгляд сесії виноситься чотири питання. Це про затвердження програми харчування дітей дошкільного і шкільного віку, про встановлення вартості харчування дітей дошкільного віку та учнів шкільних шкільного віку, також про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік і про прийняття рішення про укладення попереднього договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації. Пропонується в порядок денний включити ці чотири питання. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає. Пропоную порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Порядок денний приймається. Так, переходимо до розгляду питань згідно затвердженого порядку денного. Перше питання про затвердження програми харчування дітей дошкільного та шкільного віку закладів освіти Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік у новій редакції. Володимир Віталійович, прошу доповісти. Та коротко, які зміни.
Да, доброго дня. Ви, напевно, всі в мережі і вже всі зустрічали, що е, є постанова Кабінету міністрів одинадцять сорок п'ять від четвертого жовтня про, е, буду говорити, звучить про харчування учнів перших-четвертих класів, якщо е, більш конкретніше, безкоштовне харчування учнів е, перших-четвертих класів. У нас е, в попередній програмі і про встановлення харчування було пільгові категорії харчувалися за рахунок місцевого бюджету, на пільгові категорії харчувалися шістдесят відсотків батьківська плата, сорок відсотків місцевий бюджет. Ця постанова внесена зміни, тобто учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. Для загального місцевий бюджет може надавати, не місцевий, а державний бюджет може фінансувати сто відсотків, може фінансувати сімдесят відсотків. Ми попадаємо всі, тобто це стосується е, тільки е, закладів освіти Володимирецьких три заклади, не чорнобильців, буду так говорити. Бо Чорнобиль харчується по окремій програмі. сто відсотків це попадають ті, які організовують заклади самостійне харчування. Якщо в нас надають послуги, значить сімдесят відсотків державний бюджет, тридцять відсотків забезпечує місцевий бюджет. В саму програму харчування ми внесли тільки е, зміни. Перші четверті класів тридцять відсотків місцевий бюджет забезпечити, тобто шістсот двадцять сім тисяч до кінця року.
Не понял, перший, четвертий класи так само співфінансують селищна чи
З місцевого бюджету. Е, дивіться, по постанові сто відсотків державний бюджет, якщо е, заклади організовують самостійно, тобто в закладі закуповують продукти харчування, в закладах освіти є е, кухар, є помічник кухаря, тобто якщо заклади організовують самостійно, у їх в штаті кухарі і так далі, вони закуповують продукти, тут дають сто відсотків.
Тобто на продукти харчування.
Якщо ми проводимо торги і нам надає послуги будь-яка установа, то тоді сімдесят відсотків йде державний бюджет, а тридцять відсотків це відповідно до постанови.
Установа.
Ну, відповідно, там або в кейтеринг, або в аутсорсинг.
А батьки вже не доплачуватимуть цього.
Ні, вже батьки перші, четверті повністю безкоштовно.
Зрозуміло. Голосуємо.
Є якісь запитання до доповідача? Пропоную даний проект рішення голосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про встановлення вар... про встановлення вартості харчування дітей дошкільного віку та учнів шкільного віку закладів освіти Володимирецькій селищній ради у дві тисячі двадцять четвертому році.
Тут, відповідно, по вартості ми з пункту сьомого викинули встановити батьківську плату за харчування дітей дошкільного віку. Тут було прописано і перших, четвертих класів. Ми, відповідно, викинули цю норму. Цю норму перенесли звільнити батьків від плати за харчування дітей, які здобувають в закладах освіти, тобто повністю е, дописали учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тобто внесли, що ці категорії дітей перших четвертих класів харчуються безкоштовно. Е, орієнту... Щоб зорієнтувалися, е, будемо постанова від четвертого числа, а ми будемо розпочинати від одинадцятого числа, ну тобто від затвердження, да, від сьогоднішнього.
Понеділок.
Встигнемо.
Встигнемо, можливо, буде проблема по Володимирецькому районному колегіумі, в якому плані? В плані тут, що нам треба буде по всіх закладах, по всіх чотирьох закладах, тобто ліцей номер один, ліцей номер два, ліцей колегіум і Договірський ліцей, нам треба буде проводити е, торги. Е, на, е, та сума по закладах, крім ліцею колегіуму, ну це залежить від кількості дітей, зрозуміли? Тобто ту суму, яку ми можемо прямий, ми прямий договір можемо заключити тільки до ста тисяч. Е, будемо говорити так, до ста тисяч Володимирецький колегіум хватить буквально ну, на тиждень, максимум там на дві неділі. Тобто за ці дві неділі, можливо, десь не будуть харчуватися з три-чотири дні, десь в таких межах. А далі ми розпочинаємо з понеділка процедуру торгів.
Тобто, якщо не буде ніяких, буду говорити, нюансів, то ми повинні цю норму. З понеділка ми розпочинаємо безкоштовне харчування, так як і зрозуміло, ми заключаємо прямі договори, але вже під час е, цього періоду будемо проводити торги по всіх чотирьох закладах.
А якщо будуть нюанси, то може затягнутися на три місяці.
Да, ну тут... Е,
Харчуватися будуть.
да, харчуватись буде. Я не знаю, чи ну, ми викидаємо торги, чи буде хто заходити, чи не буде, ну я тут, напевно, і ніхто не готовий.
Звісно, що будуть.
Я думаю, що ну, мало ймовірно, ми ж постійно викидаємо, то принаймні за три роки ще ніхто, крім комбінату, не заходив, навіть і не, не пробував.
І не рипався. І не рипався.
Є якісь ще запитання до доповідача? Зауваження, пропозиції до даного проекту рішення?
Немає.
Пропоную даний проект рішення голосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Ніхто не нічого гроші, то він сам буде ходити.
Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Володимирецької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Віталій Юрійович. Ніхто не хотів гроші, не буде, він сам буде харчувати. Хто не хотів гроші, він сам буде харчувати.
Ну, проектом даного рішення вносяться зміни тільки за рахунок трансфертів, які на сьогоднішню дату передбачені для нашого бюджету. Ну і перевиконання доход-, дохідної частини сто п'ятдесят тисяч гривень, які необхідно спрямувати на співфінансування субвенцій на захист України. Загалом інша дотація передбачена з обласного бюджету на компенсацію комунальних послуг та енергоносіїв в сумі шість тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. Збільшено доходи за рахунок субвенцій на забезпечення харчування учнів початкових класів на суму чотири мільйона сорок дві тисячі чотириста гривень і перевиконання дохідної частини сто п'ятдесят тисяч гривень. Це по загальному фонду. Видатки загального фонду збільшуються за рахунок субвенцій на харчування учнів початкових класів на чотири мільйона сорок дві тисячі чотириста гривень, іншої дотації шість тисяч дев'ятсот двадцять сім і перевиконання сто п'ятдесят тисяч гривень. До спеціального фонду збільшуються доходи за рахунок субвенції, за рахунок залишку освітньої субвенції, які передбачаються на викладання предметів та захист України в сумі три тисяч, три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч чотириста гривень. І перевиконання дохідної частини бюджету спеціального фонду, це бюджет розвитку, двісті п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Загалом на співфінансування по субвенції захисту України чотириста п'ять тисяч шістсот шістдесят сім гривень, чого з загального і спецфонду, бо ця субвенція надходить до спецфонду, Але не всі видатки будуть капітальними. То, ну, за попередніми розрахунками управління соціально-культурної сфери на капітальні, на співфінансування необхідно буде двісті п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят сім гривень. Це в нас доходи є від продажу майна. Надійшли кошти в кінці вересня п'ятсот сімдесят тисяч від продажу тих гаражів. А вже загальний фонд сто п'ятдесят тисяч – це на поточ-, на поточні видатки. Можливо, будуть ще якісь зміни, але це вже можна буде по виконкому внести, якщо не буде сесії, бо ще остаточно перелік не, ну, не затверджений на закупівлю засобів для викладання цього предмету.
Ну, чи Вадим Віталійович, чи Анатолій Федорович, так для відома депутатів, що там має, планується закуплятися для забезпечення. Ну, сьогодні у нас ще, я трошки переб'ю, сьогодні у нас виконком був, то ми на засіданні виконкому визначили Володимирецький ліцей колегіум осередком для викладання дисципліни захист України. Це є пілотний, я так розумію, проєкт, бо він по всій Україні буде вводитися з двадцять сьомого року, а е, зараз Рівненська область, ну, ввійшла в число пілотних проєктів і хочуть, хочуть запровадити, подивитися в нашій області, як воно піде, яким чином забезпечено. То сьогодні ми визначили Володимирецький ліцей колегіум осередком для викладання даної дисципліни і, відповідно, щоб забезпечити це, надана була з державного бюджету субвенція і десять відсотків там умова стоїть з нашого місцевого бюджету на співфінансування. То в цьому проєкті рішення передбачається наше співфінансування, бо на тій сесії у нас не хватало коштів, ми не могли. А, чи...
Бо загальна сума співфінансування чотириста п'ять тисяч. Ну, загальна сума проєкту чотири мільйона п'ятдесят шість.
Ну там, я наскільки розумію,
А чого ви пишете залишки субвенції освітні?
Що, що?
Що ви там в рішенні проєкті пишете?
Чого залишок? Залишок це в державному бюджеті освітньої, освітньої субвенції.
Це воно так звучить, сама субвенція?
Це воно так звучить, так.
А е, наша частка виходить із е,
Да.
по спецфонду і по загальний фонд.
Ну, да, да, да. сто п'ятдесят загальний, а двісті п'ятдесят п'ять взяли спеціального, щоб зекономити загальний фонд, бо там же обмеження по бюджету розвитку тільки на капітальний.
Ясно.
Ну, у нас там є зараз.
Ну, понятно, це ясно.
а так от для відома в двох словах, бо там є відповідний перелік, що має яким обладнанням забезпечений бути цей осередок, але ну, конкретно Анатолій Федорович, напевно, скаже, що там планується.
Так, шановні колеги, даний проект досить цікавий, об'ємний і складний. Складний в тому відношенні кадри. З кадрами справилися.
Друга складність в тому, що шість модулів в десятому класі і шість модулів в одинадцятому класі. Кожен з них має своє обладнання. Була проведена нарада навчання директорів шкіл України, де я маю садовити вчителів усім, і вони мають вибирати, бо там є певна послідовність, зайшов, вибираєш лише цей перелік у повному комплекті, щоб задовольнити і вивчення всієї програми. Це все йде в комплексі по всій Україні, але я рахую, що нам повезло, бо ця сума фінансування дозволить перекрити всі шість модулів десятих класів з обладнанням і телефонних терію, з зброєю, з пістолетами і до е, моделювання математ... медичного, тактичного е, по одинадцять класів. Ось, але там перелік дуже великий, дуже, дуже складний, дуже потужний. Без вчителів там не можна сідати, щоб сів там директор, начальник, інший, там має спеціаліст міського плану сідати і вибирати. А там вибирати, ви не виберете надто багато, бо там є, пішла розділ, вибирайте. І в ньому має бути забезпечено від пам'яті, від комп'ютера, бо це не можна розділяти окремо. Роботи дуже багато. Коли це починати, то треба вже, вже коли буде команда, бо я не знаю, як з цим справитися.
Ну і ніби обіцяють, що ці залишки будуть перехідні, що на перше січня не будуть забирати держава. Ну, так по попередньому.
Ну так.
Да.
Обіцянка це.
Але, але, але селищна рада має, має гордитися, десять років назад ми це започаткували в закладі, ви бачите, що це все себе, себе оправдало. Оцими речами необхідно займатися було давно, не лише сьогодні.
Ще ніби наш осередок Каноницька громада не входить.
Ну, ще, ще там не, не...
Так. Вони матимуть надати, ну, співфінансування, свою субвенцію.
Для селищної ради, для управління велика відповідальність – це діти, підвезення, розклади, графіки. І ще одне хочу сказати, у нас немає місця, розумієте? От я сьогодні спілкувався з директоркою першої школи Вараша, вони вже почали те ж саме. Вони не, не можуть виконати сьогодні умови всі ті, які передбачені по поділу. У них так само, як в нас. У нас немає місця. Треба переводити дітей в окремі категорії, дві зміни, змішане навчання. Треба моделювати цей весь процес, сідати.
Ну, це вже в робочому порядку будемо вирішувати.
Треба. Ну да, але це, але це дуже, дуже велика складність для закладу.
Ми вчора, вже будемо говорити так, розпочали, вже щось почали накидати різні варіанти, щоб було, будемо говорити так, безболісно. Ми поки не включали сюди Каноничі, вони будуть так говорити, ми спілкувалися, я тільки як почали брати участь у проєкті, я зразу спілкувався з головою, чи вони планують, чи не планують. Він категорично сказав, що ми цей рік не плануємо, тобто співфінансування не буде, ми не включали їх. Ну, це для нас полегшує будемо говорити, роботу. І е, поки не включаємо е, наше В П У, воно так, також цей осередок включено. Буде проблема, якщо з двадцять сьомого року, я говорив, стартують ліцеї, і якщо те, що на сьогоднішній день обговорюється, що хочуть внести зміни в законодавство не менше чотирьох класів академічний ліцей, то це до нас додається ще і Антонівка громада, і не факт, що інші громади. То тут в дійсності треба буде чи шукати якісь приміщення під цей осередок, бо для того, щоб проводити одночасно заняття, нам треба буде, ну, будемо говорити так, мінімально шість приміщень. Анатолія Федоровича на сьогоднішній день цих шість приміщень облаштовано, але одночасно відбувається освітній процес інших е- класів. Ну, один із варіантів, я вчора, коли була нарада керівників, ми попередньо вже озвучили, роз, будемо розглядати один із варіантів проведення по суботах, де буде приміщення, ну а вже з водіями, які будуть підвозити водій, школярів і з супроводжуючими, вже будемо індивідуально вирішувати це питання. Це якщо вже ми не помістимося, розглядаємо, щоб було комфортно, субота, де буде заклад повноцінно.
Ну, це графік будемо складати, будемо вирішувати в робочому групі.
Да. Да, а не розглядається варіант е, станції е, через, через дорогу, де вокзал Клімович.
Ні, то, то надо, ну, це зараз...
Ми, ми, ми просто тягнемо час. Я питав голову Василя Васильовича, до, до, дозвольте мені зайнятися цим питанням на рівні е, Вараської області і так далі. Це тоді дасть нам можливість розвантажити. Тут це один з варіантів.
Ну, це про статистику. Там зараз ми зверталися неодноразово, зараз архів, вони не бачать, куди його переносити.
Тоді далі. Один з варіантів, що це далі. Там.
Ну, це теж робоче питання, бо ми зараз будемо регламент.
Ні, ну да, але
Е, є якісь запитання до доповідача з приводу проекту рішення?
Немає. Немає.
Е, зауваження, пропозиції до даного проекту рішення?
Немає. Немає.
Пропоную даний проект рішення голосувати в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ну і ще одне питання, воно таке більш технічне, про прийняття рішення про укладення попереднього договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації будівлі гаражів за результатами електронного аукціону. Пам'ятаєте, на попередній сесії ми доповідали, що був проведений аукціон з приводу продажу гаражів, і рішенням сесії уповноважили Василя Васильовича на підписання угоди. Оскільки він на даний час перебуває у відпустці, то пропонується... Ну, ми думали, що нотаріуси укладуть за цей період між сесією. Щось там не вийшло з нотаріусами. Василь Васильович пішов у відпустку, заплановано на наступний тиждень підписати угоду, то просто пропонується цю угоду доручити мені підписати.
Е, Які запитання до даного проекту рішення?
Нема.
Зауваження, пропозиції? Е, Пропоную даний проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Так, е, всі питання порядку денного, порядку денного винесені на сьогодні сесію, е, ми розглянули. І, може, в різному щось є необхідність обговорити? Так.
Ви на початку сесії казали, що Василь Васильович відпустить, то може вже ви депутатам правду розкажете так лучше. А то ніхто нічого не знає.
Я теж не знаю.
Ну ви ж знаєте, що Василю Васильовичу підозру вручили.
Ну, я особисто, о, дивіться, є, е, як сказати, офіційно Василь Васильович знаходиться в
Ну ви знаєте чи ні?
Ці розпорядження.
відпустці. Що він е, в- під час відпустки чим займається, чи йому адміністративний протокол, може він там десь виборчий їздив, чи ще що.
Ні, не адміністративний протокол. Василю Васильовичу вручена підозра була пару днів назад. Позавчора йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою застави. Випустите, вийшов він з СІЗО чи ні, Василь Васильович?
Ну ви ж все знаєте. Я не знаю.
Ну, депутати таки в курс війдете, ви виконуєте обов'язки.
Дивіться, буде, буде в нас наявна інформація офіційна. Ну, ми слухи, я теж
Ви ж секретар його.
Ну, то щось не довір'я до депутата, то його голосують.
багато що чув. Буде на, офіційна якась інформація, тоді ніхто...
А то ще не офіційно, що підозру вручили, приїхали.
Ну, мені ж її не вручали. І вам не вручали. Ви бачили ту підозру?
Я знаю, що йому полу...
Ну, чи звідки ви знаєте?
Йому шістдесят днів обрали тримання під вартою.
Ви, ви, ви її вручали, чи хто її? Ну, я просто не хотів би, щоб ми, ну, ви ж все рівно повинні в першу чергу себе поважати і депутатів, і слухи не обговорювати. Ну, просто прошу.
В смислі, це не слухи, то реально.
Ну, буде, надо завжди, буде якась підтвердження
Ну, буде бумага, Ілля Петрович.
Він її бачить ту бумагу і морозиться, не каже, що це.
тоді. В селищну раду офіційних документів ніяких на даний час не надходить.
Я понял.
Є якісь ще питання?
І наскільки є інформація, то він відсторонений судом від виконання посадових обов'язків.
То бумага буде, ніхто нікуди не
Ну, напевне,
В селищній
буде.
суд вам відсилає не на адресу селищної ради, а на, вам відсилає інформацію.
раді такої інформації немає.
Ну, то дайте нам, щоб ми знали.
Серйозно?
Ну,
Так само, як то п'ятдесят штук брали, щоб ми голосували, депутати. Чули ви чи ні? Од нас брали п'ятдесят штук, щоб ми голосували за той вопрос, за яку зараз підозру вручили в голові.
яке це відношення має до зараз?
Бо може хтось получив з того.
Получив томатні гроші.
Ну, то получив, то буде теж підозра вручена. Чого ви переживаєте?
А вас е, цей, а ви на допиті не були?
Був?
Ну.
Ну, то хай би сказали, якщо у вас є інформація, що хтось получив. Хай би, ну, є правоохоронні органи, хай би казали. Може і получив.
Якщо Ілля Петрович не отримав, то давай пойдемо ждемо.
А що получив, то ми письма було.
Все, все одно.
А так тільки брали б нас і все.
Е, є якісь ще питання, які ми...
Ілля Петрович на тридцять п'ять читає по осені, а не навесні.
Ну, поділіться, берете.
Так.
Селищної ради немає інформації цієї, да?
Ну, так нема офіційної нема нічого.
Ти ж газету хазяїн писав.
Ні, голосу не прийняли якусь
Давайте в межах повноважень.
Що?
ну, тих людей.
Там, ну, е, ще є якісь питання, які я не підняв?
Ну, що людей,
А що, не можна?
Ідіть на вулицю, на базар,
В смислі йдіть на вулицю? Ви мені не розказуйте, куди мені йти.
Треба якусь повагу мати, а не як
А що тут було неповажного?
Так, е, питання порядку денного тридцять шостої сесії селищної ради розглянуті. Е, у когось будуть зауваження щодо ведення сесії?
Немає. Давайте завершимо.
У відповідності до пункту один статті двадцять один Регламенту роботи селищної ради тридцять шосту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.